Майже сотню порушень зафіксували бердичівські співробітники Державтоінспекції під час проведення комплексу заходів з профілактики аварійності на пасажирському транспорті. Профілактична операція тривала місяць з першого по тридцять перше березня. Її метою було перевірити дотримання перевізниками ліцензійних умов, дотримання водіями правил дорожнього руху та підвищення безпеки пасажирів під час проїзду у громадському транспорті. Крім того, інспектори ДАІ провели огляд технічного стану понад двохсот десяти автобусів та маршруток. У сорока п'яти випадках їхній стан виявився незадовільним, констатує начальник відділення ДАІ у місті Бердичеві.
Було задокументовано дев'яносто сім порушень правил дорожнього руху, е, порушення водіями, пасажироперевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів. Е, Із них порушення правил зупинки стоянки п'ятнадцять порушень, керування автобусом без ліцензійної, без ліцензійної карти е, вісім порушень правил дорожнього руху, відхилення від маршруту е, двадцять сім порушень правил дорожнього руху. Також було зафіксовано чотири факти перевищення швидкості автобусами.
За результатами перевірки, продовжує Ярослав Онищук, було видано чотири приписи. Трьох посадових осіб притягли до адміністративної відповідальності. Також правоохоронці надіслали подання до Укртрансінспекції на анулювання ліцензії одного з перевізників за порушення ліцензійних умов.
Під час даної операції також притягувалися не тільки водії автобусів, а також притягувалися водії транспортних засобів, які створювали перешкоди для автобусів, тобто заїжджали на автобусні зупинки, де зупиняли транспортні засоби з порушенням правил дорожнього руху. На них також складалися адміністративні протоколи і притягувалися до адміністративної відповідальності, де передбачений штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. На дан-, під час даної операції працівниками ДАІ було зафіксовано сорок шість таких даних фактів.
У відділенні ДАІ нагадують, здійснювати контроль у сфері пасажирських перевезень будуть і надалі, адже коли мова йде про безпеку громадян, порушення правил дорожнього руху просто недопустимі.